Деражнянський професійний аграрний ліцей. Тут навчається понад триста учнів з трьох районів Хмельниччини. Нещодавно у навчальному закладі зробили ремонт за власні гроші. Цей ліцей, як і подібні йому, звик жити без допомоги держави. Заробляти навчилися самотужки. Учні ліцею разом з майстрами та викладачами під час практичних занять засівають поля і садять овочі.
Маємо сто шістдесят два гектари орної землі, маємо ліс, маємо ставок, який зариблений. Оце все працюємо, виробляємо продукцію. Скажу, що в цьому році ми отримали десь більше на сто тисяч зернових одних, які продали, реалізували для працівників, причому за дешевшу ціну, ніж це реалізовувалося по господарствах, і від цього маємо прибутки.
Це дозволяє не лише заробляти гроші, а й економити їх. Цінам у їдальні ліцею дивуються всі. Перша, другий компот тут коштує одну гривню. Для учнівського контингенту, який не завжди із сім'ї забезпеченої, це якраз по кишені. Не лише собі, а й людям профтехосвіта повинна приносити користь, вважає губернатор. І пропонує аграрному ліцею створити в себе міні-кооператив.
Ми хочемо, щоб бюджетні кошти, які сьогодні тратить обласний бюджет на утримання даних закладів, вони приносили користь. А саме, щоб ці заклади вирощували овочі і картоплю для усіх закладів, закритих на території району чи області, тобто лікарень, дитячих садочків, шкіл-інтернатів, щоб ми не перекупляли на ринках втридорога ці продукти харчування.
Впоратися з таким завданням ліцею під силу, каже його директор. Робочої сили вистачає, та й працювати на землі учні вміють. Недарма тут готують спеціалістів-аграріїв. Єдина проблема – з технічним парком.
Техніка, можна сказати, в задовільному стані, але задовільному це в лапках, тому що найближчих двадцять років ніхто нічого не отримував, і через це ми її підтримуємо, але сказати, що вона нас задовольняє, ні. Підтримка держави потрібна в поповнення машино-тракторного парку, обладнання, виділення коштів на паливно-мастильні матеріали, щоб ми в повному обсязі надавали те навчання, яке необхідно і потрібно нашим учням.
За ті гроші, які ліцей заробить на виробництві продукції для закритих закладів, він зможе і ремонтувати трактори, і купляти паливо, каже губернатор. А до програми розвитку профтехосвіти області обіцяє запропонувати зміни.
Ми бачимо, щоб аграрна галузь і профтехосвіта, яка є на території області, розвивалася обов'язково. Для чого? Для того, що тут є база, для того, що тут є викладачі. І саме головне, що в нас є діти, які сьогодні мають бажання навчатися. А якщо сьогодні є діти, значить область, район, місто мають перспективу саме в розвитку виробництва, бо з виробництва кується валовий дохід нашої області, валовий дохід держави.
В цьому році область вперше за всю історію незалежної України виділила гроші на розвиток профтехосвіти. Два мільйони гривень піде на оновлення матеріальної бази професійно-технічних закладів. Нині на Хмельниччині дефіцит фахівців з робітничими спеціальностями. Готувати кваліфікованих робітників, які б досконало знали не лише теорію, а й практику – це пріоритет для аграрної області, заявляє губернатор. Освітяни його підтримують. Вікторія Бакалець, Андрій Храбуст. З Деражні для Подільської панорами.